Україна зараз успішно зупиняє цю потужну армію.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
А вот и я. Видать, не ждали нихуя.
Друзі, вітаю! Стільки подій, які нам треба з вами обговорити, усе дуже важко встигнути. Тут ще й застуда, але я стараюсь а все ж таки все головне і найбільш таке резонансне охопити. Будемо говорити про тих, хто думає, що війна їх не стосується, причому ми це поговоримо і в глобальному плані, скажімо так, на рівні наших любих західних партнерів, так і в плані окремих людей, на прикладі звичайних, а може незвичайних людей, які вважають, що українців, так, які вважають, що війна десь там далеко, а тут є я, живу своїм яскравим веселим життям і плюю просто на всіх із високої дзвіниці. Я, звісно ж, тут кажу про скандал із ведмедиком із троянд за півмільйона гривень. Від цього скандалу просто неможливо якось заховатися, він усюди. І через який, знову-таки, не всі зрозуміли, чому ця подія є неадекватною, що відбулося насправді, бо, як завжди, наш інформаційний простір, яким заправляють маніпулятори, інфобариги, шахраї, проросійські запроданці, що дуже багато інформаційної швалі. І всі вони подали інформацію як завгодно. Наприклад, що цей букет своїй дівчині подарував слуга народу Артем Дубнов, обраний мажоритарником від Київської Троєщини. Причому хтось написав, що він Дубнов, Дубов, Дубовий. Взагалі, яка різниця, наші ЗМІ просто дивляться телеграм і передруковують. Ну, знаєте, хто в епоху Дональда Трампа взагалі буде перейматися точністю інформації? О, хтось каже, нащо ті журналісти? А журналіст – це людина, яка збирає і обробляє інформацію, і ще й перевіряє її. Артем Дубнов – це, звісно, ще той кадр, це стоматолог, який фактично став нардепом. Фактично, знаєте, весільний фотограф із депутатською кнопкою, як і більшість слуг народу, але все-таки немає жодної достовірної інформації, що це він взагалі той букет дарував. Фото опублікувала флористка та власниця студії квітів «Фрізія» Анастасія Скальницька. Вона вказала, що вартість цієї композиції складає півмільйона гривень, а замовила цей букет компанія «Далі» своїй засновниці. Вирішила її порадувати. Давайте зацитуємо, що, власне, вони пишуть. Ми замовили найбільшого в Україні ведмедя з квітів, бо саме він уособлює ідею масштабу нашого бренду. Ведмедик є бестселером в нашій колекції прикрас. Він символізує силу, ніжність, любов, які завжди йдуть поруч, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Для нас це не просто про ціну, а про ідею. Господи, ти прости, про те, що навіть під час війни ми можемо дозволити собі трохи радості, креативу і масштабу. Ну, все просто за все хороше. І в кінці вони навіть написали, що продовжують підтримувати Збройні Сили України. Ну, в принципі, так про все можна сказати, що воно символізує любов, радість, підтримку Збройних сил України. Та чому ні? Чому ні? Можна, власне, піаритися як завгодно. Насправді постає питання того, як ми взагалі живемо під час війни, що ми робимо під час війни, як ми до війни ставимося. Оця ситуація, власне, і відзеркалила цю проблему. Ти підтримуєш військо, чи ти просто живеш своє життя собі в задоволення, демонстративно показуєш, як ти тринькаєш гроші. І, відповідно, тобі за це може прилетіти в такому випадку, і правильно. В принципі, немає нічого поганого, аби, знаєте, ну, щось інколи собі дійсно дозволяти, якщо є гроші, якщо ти гроші задонатив відповідно кудись, щоб, ну, не пливла ваша зозуленька побалувати себе чимось в таких непростих обставинах. Хоча у випадку із ведмедиком із троянд я не уявляю собі, як це взагалі вміщається в цю логіку. Не розумію, геть не розумію. І взагалі це жлобство, але жирну риску під цим всім підвела власниця ведмедика, яка випустила відео, де відповіла всім, як вона сказала, хейтерам.
А вот и я. Видать, не ждали нихуя. Но у меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут: а, а нахуя так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на З С У, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все. Всем хорошего дня.
І на цьому етапі ти, в принципі, розумієш, що і бренду, і його засновниці, в принципі, на Збройні Сили України по великому рахунку по барабану.
Можно было отдать деньги на З С У, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну...
Видно, що цю пані дуже сильно потурбували жалом, і не одним. Власне, ми бачимо, що бджоли її кусали, кусали і не могли зупинитися. Чи, може, це були шершні, чи, можливо, отрута цих якихось комах була такою сильною, що вона дійшла просто до мозку і спричинила певні порушення. І тому ми повертаємося до того моменту, що таки так, ми говоримо про людей, яких війна не гребе, в них немає емпатії до громадян, які переживають зараз складні часи, коли їхні найближчі люди перебувають на війні, коли кожен день це втрати, коли, в принципі, ми всі перебуваємо дійсно не в дуже хорошому ментальному стані. І ця пані, як ми бачимо, не виставила свої квіти десь, не знаю, в закритому аккаунті, вона це виставила публічно, вона всім показала, всі на цьому попіарились, при цьому от і виставила ж також компанії з продажу квітів, очікуючи отримати із цього якийсь хайп.
Ну, ви отримали свій хайп. Це десь те саме, що, знаєте, танцювати на похоронах. І якщо ти не переймаєшся війною, не живеш задля перемоги, не робиш нічого заради перемоги, не думаєш про людей навколо, то тобі треба бути готовим, що до тебе це прилетить бумерангом. І цей бумеранг може мати найменший вигляд, якось те, що ми побачили з цією паняночкою, а який найбільший вимір, ви можете самі здогадатися. Друзі, хочу передати подяку виїзної групи зв'язківців сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Ми допомагали у зборі Дмитру Портяному. Збір спільними силами швидко завершили. Дякуємо вам, друзі, що залишаєтеся небайдужими і вносите вклад в перемогу України.
Бажаю здоров'я! Ми бійці окремої виїзної групи зв'язку сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Висловлюємо щиру подяку всім тим, хто підтримав наш збір на це чудове авто. Завдяки ньому ми тепер маємо змогу бути поруч з нашими побратимами в найскладніший час і працювати в найгарячіших точках лінії бойового зіткнення. Ще раз дякуємо всім людям. Слава Україні!
Інша дуже цікава історія відбулася нещодавно із футбольним клубом «Полісся». В принципі, це якимось чином навіть доповнює цю історію з ведмедиком, бо теж йдеться про абсолютно жлобське привітання і абсолютну наругу над, ну я не скажу мораллю, а людяністю. Абсолютно так, людяністю, людським. Футбольний клуб «Полісся» привітав із дев'яносторіччям Неллі Буткевич, матір президента цього клубу Геннадія Буткевича. Ну, от така от заставка з'явилася на сайті футбольного клубу. Ну от як іще привітати свою матір? Звісно ж, змусити футбольний клуб її вітати. В обов'язковому порядку. Добре, в принципі, що не змусили футболістів, я не знаю, записувати відеозвернення про те, яка прекрасна матір у їхнього власника, хоча, може, і змусили, ми не знаємо. Або, знаєте, їх можна було змусити танцювати для неї танок, або тілами викласти футболістів на футбольному полі з написом «З днем народження», або якщо не вистачить людей, просто Неллі викласти. Ну, в принципі, все те, що дуже активно практикують на Росії, де і діє ця система боготворіння начальства та приниження підлеглих. Але це, як виявляється, не вся історія, бо виявилося, що іменинниця не просто мати президента клубу, в неї, виявляється, була дуже виняткова кар'єра в молодості. Вона очолювала каральну психіатрію в Дніпрі в часи ес ер ес ер у сімдесятих.
Письменник та художник Йосип Тереля під час перебування у Дніпропетровській спецв'язниці ер бе ЯЕ триста вісім стикався з Буткевич. На той час вона була начальницею третього відділу і її називали лейтенант-комуніст Неля Михайлівна Буткевич. Відомо також, що вчитель-фронтовик на прізвище Середа поскаржився Буткевичу на санітарів, які грабують хворих. А після цього Буткевич викликала бригадира і дала вказівку добряче дати наклепнику. Санітари витягли його в туалет і під час побоїв фактично вбили. Про застосування каральної медицини під керівництвом Нелі Буткевич розповідав також громадський діяч із Миколаєва Анатолій Ільченко. Давайте його послухаємо.
Дніпропетровськ. У третьому відділенні Неля Михайлівна. Ну, така добра, така жінка, аж сюсюкала. Я взяв її і сказав, говорю, Неля Михайлівна, ви не призначайте мені поки ліки, ну, хоч два-три тижні. А чого? Я говорю, ну ви ж побачите, що я здоровий, ви за ці два-три тижні, ви ж спостерігатимете. А ви не вважаєте себе хворим. Кажу, ну, ну ясно, що я здоровий, ну і ви це побачите. Говорю, тільки не призначайте мені нічого. І вона сказала, ви небезпечні саме тим, що ви не вважаєте себе хворим. Ви не розумієте, що ви хворий, а тому ви можете наробити багато лиха, бо ви не усвідомлюєте своє становище і свою ситуацію. І призначила мені амінозін з магнезією вранці і ввечері. Вкололи мене страшенний біль. Дуже боліло мене. Я ну, до півночі не міг заснути від болю. Вранці в іншу сідницю вже вкололи. І отак вранці, ввечері колять. Біль нестерпний, я вже боком або на животі лежу, бо сідниці вже затвердіння, гулі якісь пішли там. Обхід. Неля Михайлівна заходить, я її прошу, відмініть уколи, дуже болить. Вона каже, Ільченко, ви ж совсем еще не лечений. І далі продовжують.
Анатолія Ільченка призначили психічно хворим через те, що він був у комсомолі, тобто, перепрошую, через те, що він не був у комсомолі, не вступив у комсомол і не ходив на совітські вибори. А спершу просто затаскали по психіатрах, а потім помістили у відділення каральної психіатрії, там, де, власне, Неллі і Буткевич діяла як тільки могла. Причому її методи, які вона тоді практикувала проти українців, зараз практикують російські окупанти проти наших полонених у російських тюрмах. Минають роки, і футбольний клуб «Полісся» вітає Нелі Буткевич із днем народження. Щось не так в цьому, правда?
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. На цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Це можна зробити за посиланням в описі під відео. А тепер продовжимо. А поки Збройні Сили України захищають нас і насправді весь вільний демократичний світ, у демократичному світі відбувається щось дуже дивне. У Європі масово визнають палестинську державу, ба більше, в тих країнах, де не визнають, там іще й відбуваються протести, як от, наприклад, в Італії.
C'è tutta Milano, ci sono i bambini, i genitori che stanno protestando contro il genocidio. Cosa fate? Lasciate passare la protesta pacifica! Protesta pacifica! Oh,
Це абсурд, це повний політичний абсурд. Європу, вважайте, хакнули. Ми, в принципі, можемо здогадатися, хто, тут варіантів небагато. Хочу нагадати, що відбувається зараз у Європі. Польщу атакували російські безпілотники, в повітряний простір Естонії залетів російський військовий літак, в Данії аеропорт припинив роботу через дрон, і певно, що через російський. Росія напряму погрожує Європі.
Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы. Ответить не на словах, а путем применения военно-технических мер. Это был вынужденный шаг.
І в цей час Дональд Трамп крутнув своїм жовтим чубом і сказав: а я тут ні до чого, я не збираюсь допомагати. А що робити? Ну воно там якось далі буде видно. Путін мене, знаєте, дуже розчарував. І мені здається, якщо би мали бути якісь протести у Європі, то це протести під посольством Росії, хоча б під посольством США, із вимогами про ті самі кляті гарантії безпеки, які буцімто мала б гарантувати стаття номер п'ять Північно-Атлантичного договору, але щось воно якось ну, не дуже зрозуміло, чи там щось буде.
Адже це Росія є безпековою загрозою для Європи, адже це вона уже здійснює диверсії на території Європи, адже вона насичила Європу своєю агентурою, адже вона хоче дестабілізації, дефрагментації Європейського Союзу, адже вона насправді посилює мігрантську кризу у Європі. І вона працює над тим, щоб Європи не стало. І головне, вона хоче знищити у Європі демократію. І тоді вже не буде взагалі жодних маршів протесту, жодного рівноправ'я для будь-кого, жодних політичних дебатів у парламентах там Франції чи Нідерландів, жодних запальних вечірок ані в Іспанії, ані в Берліні, ані в тій самій Італії, і жодного економічного достатку для будь-кого, в тому числі для італійців. Це лише неповний список наслідків, який чекає на Європу у разі, якщо Росія в Європі виграє. А Росія вже багато що там у цьому напрямку зробила. І тому ось ці кадри протестів за палестинську державу виглядають, м'яко кажучи, трошки дивно. Ці кадри виглядають чимось на кшталт пострілу собі в ногу. Ці кадри виглядають як стадо хом'яків, які біжать із кручі і падають в море, розбиваючись об хвилі. Тому що, по-перше, їм, власне, загрожують не ізраїльські війська у секторі Газа, а Росія. По-друге, вибачте мене за цинізм, жодне визнання Палестини ніяк не вплине на ситуацію в Газі. І я впевнений, що над цим, над цими настроями дуже сильно попрацювала і арабська, і російська пропаганда. Російська пропаганда свого часу дуже сильно доклалася до того, аби допомогти Дональду Трампу поляризувати, розділити американське суспільство, щоб виграти вибори. І посіяти серед нього, ну, насправді, психоз дещо схожий на ось цей от. А зараз вони тими самими технологіями можуть надрочувати європейське суспільство, розповідаючи їм, що їх має зараз турбувати найбільше Палестина, яка насправді є частиною, якщо хочете, того самого іранського світу, який разом із Росією мріє, аби Європи не стало. Те, що це все відбувається в таких масштабах, дивує, лякає, взагалі пахне Оруелом. І, в принципі, те, що ми бачимо у США, теж пахне Оруелом. От ми бачимо, як там йде активна фашизація мас, знову ж таки, під час надання трампізму просто релігійного, культового забарвлення. Нещодавно відбулося поховання вбитого трампіста, блогера і мага-активіста Чарлі Кірка. Ми про нього згадували. І це буквально, це поховання перетворило, було перетворено на культову подію. Культову подію і одночасно піар для Дональда Трампа.
Причому ставлення самого Трампа до Чарлі Кірка, ну таке, знаєте, послухайте.
Charlie said, you know, that there was no such thing as hate speech.
Чарлі Кірк казав, що такого поняття, як мова ненависті, немає.
Um, he obviously, you know, no one anticipated what, what happened to Charlie.
Він, ну, <laughs> він тепер і не каже.
You have always been.
Пане президенте, мої співчуття з приводу втрати вашого друга Чарлі Кірка. Як ви тримаєтесь? О, я тримаюсь дуже добре. І, до речі, бачите ці вантажівки? Вони щойно розпочали будівництво нової бальної зали для Білого дому. Ну, як ми це вже, в принципі, знаємо, завжди буває у Дональда Трампа, у трампістів, в принципі. Їм нічого не вартує політизувати смерті інших, збирати з цього політичні вершки, і їм абсолютно по барабану навіть, що це були, ну, взагалі-то їхні люди, це були їхні соратники, їхні прихильники. Як ми бачимо, аудиторії Трампа, його виборцям, це абсолютно все одно. Вони на це дивляться і навіть не будуть думати, що тут щось не так. І, в принципі, тут я навіть ще хотів би зробити кілька уточнень, дві зносочки такі, так, що все-таки не всі американці такі, далеко не всі, бо теж ми інколи з крайнощів в крайнощі пускаємося. І, по-друге, те, що та й в нас таке явище нерідко присутнє. І ось цей от нюанс характеру Трампа, його неймовірний цинізм і де в чому тупість, про них нам важливо пам'ятати і знати, коли ми чуємо від нього, зокрема, якісь приємні речі, приємні, неприємні, на нашу адресу. Бо щось у нього от в голові раптом переклинуло, і під час зустрічі з Володимиром Зеленським в ООН він наговорив багато приємних для нас речей.
Найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз перебуває в дуже складному становищі, і Україна зараз дуже успішно зупиняє цю потужну армію.
Terrible right now, it's, as you know, it's crashing. And uh, that actually Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army. Pretty amazing. You know, this is a war that should have ended in three days, four days. People said it was gonna be very quick, and uh, you gotta hand it to the Ukrainian soldiers and everybody involved.
Це дуже дивовижна ситуація, бо всі думали, що війна закінчиться за три дні, але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх, вона зараз продовжує.
It's still going on. And that's, that's not a good thing for Russia. This was supposed to be quick.
Це не найкраща ситуація для Росії.
And so, you know, Russia doesn't look very distinguished, having taken three and a half years.
Вони сподівалися на швидке рішення.
Але це вже триває три з половиною роки. Це тяжкі бої, які тривають, і воно виглядає так, що воно не зупиниться.
Ба більше, Трамп сказав, що Україна зможе повернути свої території, тобто сказав те, чого на Заході ми не чули вже давно, та й рідко взагалі про це хтось говорив. Я не знаю, що там наговорив Володимир Зеленський Трампу. В принципі, добре, що наговорив, бо Трамп, як ви бачите, говорить абсолютно нашим наративом і навіть трошечки більше. Але, як на мене, радіти дещо зарано. І ось чому. На мою думку, ну, це моя лише думка, мої підозри, я навіть хочу помилятися. Але мені здається, що Трамп таким чином намагається привернути увагу росіян, аби знову грати з ними в цю, у цю от гру в переговори. І, а може, там щось вийде. Ну, знаєте, скаже, що він на стороні України, спровокує таким чином Росію на відповідь, адже Росія не може не відповісти, і не може не зреагувати, і не може не звернутися до Білого дому. І потім він знову зустрінеться з росіянами, щось росіяни назвиздять відповідно йому. Ну і так все буде продовжуватися до нескінченності, хоча все ж таки до скінченності я хочу, щоб це була скінченність Росії. А в Росії цю тему, в принципі, вже прохавали і користуються нею наповну. Пєсков, власне, навіть не приховує.
Дональд Трамп сделал ряд неожиданных заявлений. Среди них он написал, что Россия выглядит бумажным тигром, потому что бесцельно воюет в Украине.
Ну, насколько мы понимаем, заявления президентом Трампом были сделаны после общения с Зеленским и, по всей видимости, под влиянием того видения, которое изложил Зеленский. Это видение абсолютно контрастирует с нашим пониманием нынешнего положения дел. Но вместе с тем мы тоже будем иметь возможность довести до американской стороны нашу позицию. И это сможет сделать наш министр иностранных дел Лавров, который будет встречаться со своим визави в Нью-Йорке на полях Генассамблеи.
Ось і власне. Плюс таким чином Трамп на деякий час, а, ну, тобто, кажучи приємні для нас речі, знизить критику на свою адресу зі сторони американського суспільства і медіа за те, що він не підтримує Україну, а ця критика дуже серйозна. А, американці просто бісяться, що він не підтримує Україну і те, що він позує перед Путіним. І тут, ну, а що йому, в принципі, вартує сказати слова? Це ж просто слова.
Якщо ми побачимо за ними якісь дії, і якщо я нарешті помиляюся, то це буде прекрасно, якщо далі будуть санкції проти Росії, а не тарифи проти Індії, американські ракети, е, і ще якась допомога, можливо, не, не тільки за гроші Європи. Адже коли ми говоримо про допомогу Трампа, це в першу чергу військова допомога, це гроші і це санкції. Із цих трьох компонентів ми маємо тільки один, і той отак от на трошечки. Двохмільярдний пакет допомоги, за який заплатила Європа. Друзі, бавовна тим часом продовжує бавовнитися, а вже ж не сама собою її запалюють Сили оборони України. Сьогодні дуже спекотно було у Сочі, і не тому, що там оксамитовий сезон, а дуже навіть навпаки, до російських відпочивальників прилетіли чарівні дрони.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся. Все покинуть воду.
Если вы в здании, отойдите от окон, укройтесь в помещении без остекления. Коридор, ванная, кладовая. Если вы
Ноги не моєм, ну а коли ви їх мили? А це порт Новоросійськ, там теж було весело.
Вон, смотри, что там. Вон оно.
Мамочка. Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Ну і ен пе зе. Ну, от статистика буквально за попередні три дні. двадцять другого вересня дрони влучили в Слав'янський ен пе зе в Краснодарському краї. Спричинили пожежу, пошкодили тягову підстанцію Каневська і, власне, горіло дуже знатно. двадцять четвертого вересня повторно атаковано Салаватський ен пе зе в Башкортостані, де пошкоджено установку, що виробляє ракетне паливо. Того ж дня у Волгоградській області уражено нафтоперекачувальні станції Зензеватка та Кузьмичі. Порушено логістику нафтопроводу. Дефіцит пального на Росії знову зріс.
Сильно повысились цены на бензин?
Ну да, на пятнадцать где-то вот рублей сразу. Вот это произошло где-то, ну, в течение четырех смен.
А люди как реагируют?
Ну, как они могут реагировать? Все в шоке.
Вот в Аре, если есть Арья, она тридцать километров отсюда.
Там уже идет семьдесят пять рублей литра. Жалуется народ, конечно.
Друзі, на цьому я можу сказати тільки одне: підтримуйте Збройні Сили України, не забувайте донатити, робіть все задля нашої перемоги, бо тільки так ми переможемо, якщо будемо єдині. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па!